Це принципова схема роботи бізнесу. Запит в ChatGPT. Напишіть пояснювальну записку до цієї принципової схеми. Загальна характеристика. Принципова схема роботи відображає структуру активів, пасивів та взаємодію між різними підрозділами компанії. Вона демонструє фінансові потоки, інвестиції, дебіторську та кредиторську заборгованість, а також розподіл прибутку. Структура управління. Центральним елементом є управляюча компанія власника, яка здійснює контроль за фінансовими потоками. Її баланс становить тридцять мільйонів триста сімдесят одна тисяча доларів. Казначейство. Казначейство відповідає за управління рахунками та касами. Баланс становить один мільйон шістдесят вісім тисяч доларів. Основні рахунки розподілені між фабрикою, бізнес-центром, оптовою компанією та сервісними підрозділами. Підрозділ девелопменту. Цей підрозділ керує інвестиційними проектами. Баланс складає чотири мільйони шістсот тисяч доларів. Енергетичний холдинг та сервісний підрозділ. Баланс становить один мільйон двісті тридцять вісім тисяч доларів. Виробництво, фабрика. Фабрика має баланс три мільйони шістсот сорок вісім тисяч доларів. Роздрібний підрозділ. Баланс роздрібного підрозділу вісімсот двадцять шість тисяч чотириста доларів. Бізнес-центр. Баланс бізнес-центру сімнадцять мільйонів п'ятсот тридцять дев'ять тисяч доларів. Оптова торгова компанія, баланс компанії два мільйони шістсот сімдесят чотири тисячі доларів. Висновок. Принципова схема роботи демонструє фінансову структуру підприємства, взаємозв'язки між підрозділами та відображає баланс активів і пасивів. Ця структура забезпечує ефективне управління ресурсами та інвестиціями компанії, що є основою для стабільного розвитку та зростання бізнесу. В якому випадку така фінансова структура підприємства має сенс? Така фінансова структура підприємства має сенс у випадку, коли компанія прагне досягти наступних цілей. Диверсифікація діяльності, наявність різних підрозділів, фабрика, роздрібна, оптова торгівля, девелопмент, енергетичний холдинг дозволяє зменшити ризики за рахунок диверсифікації бізнесу. Оптимізація фінансових потоків, створення централізованого казначейства ефективно управляти ліквідністю, контролювати рух коштів та фінансувати підрозділи за потребою. Масштабування бізнесу. Така структура прийнятна для компаній, які планують розширення та запуск нових напрямків діяльності, забезпечує чіткий розподіл функцій між підрозділами. Інвестиційна діяльність, наявність підрозділу розвитку та значних інвестицій у бізнес вказує на стратегічне прагнення до розвитку та інновацій.
Контроль та управління ризиками. Поділ активів і пасивів за підрозділами дає змогу швидко регулювати зміни в ринковому середовищі та управляти ризиками на рівнях окремих структурних одиниць. Мультибізнесова модель. Компанії з зовнішніми напрямками діяльності можуть ефективно координувати спільні ресурси через керуючу компанію. Якщо ваша компанія має такі стратегічні цілі, ця фінансова структура може бути ефективним інструментом для досягнення стабільного зростання та розвитку. Яка, на твою думку, функції управляючої компанії власника, для чого вона йому потрібна? Управляюча компанія власника виконує ключову роль у забезпеченні ефективного управління бізнесом. Її функції можуть включати такі напрямки: стратегічне управління, розробка стратегічних планів розвитку компанії, визначення пріоритетних напрямків інвестування, аналіз ефективності діяльності всіх підрозділів, фінансовий контроль і управління, централізоване управління фінансовими потоками, оптимізація витрат і управління ліквідністю, контроль за інвестиційною діяльністю, корпоративне управління, координація роботи всіх структурних підрозділів, розробка і впровадження єдиних стандартів управління, контроль за виконанням корпоративних рішень, оптимізація бізнес-процесів, автоматизація та стандартизація операційних процесів, пошук точок зростання та підвищення ефективності, контроль ризиків, моніторинг фінансових, операційних та інвестиційних ризиків, розробка механізмів управління кризовими ситуаціями, інвестиційна діяльність, аналіз рентабельності проєктів, пошук нових можливостей для інвестування, взаємодія із зовнішніми стейкхолдерами, комунікація з інвесторами, банками, контролюючими органами, представлення інтересів компанії на ринку. Для чого власнику керуюча компанія? Оптимізація часу, делегування операційних питань. Консолідована звітність – зручний інструмент для оцінки ефективності бізнесу. Контроль і управління ризиками забезпечує прозорість фінансових потоків. Ефективне масштабування, структурування управління бізнесом дозволяє легко масштабувати діяльність. Таким чином, керуюча компанія – це мозковий центр бізнесу, який дозволяє власнику керувати складною структурою компанії без залучення його до щоденних операцій.